На вершині вражаючої вапнякової скелі над Афінами височіє Акрополь. Він став символом колишньої слави міста і втіленням античної культури, яка процвітала тут більше двох тисяч років тому. Афінський Акрополь – це легендарна пам'ятка Греції. І зараз ми піднімаємося до гори, щоб його подивитися. Афінський або Атенський Акрополь розташований на пагорбі Акрополіс заввишки сто п'ятдесят шість метрів над рівнем моря. Він був офіційно проголошений провідною пам'яткою загальноєвропейської культури спадщини у березні дві тисячі сьомого року. Ну а перше поселення тут виникло ще в епоху неоліта. Ми пробираємося вузенькими вуличками, де досі живуть греки, на гору, де знаходиться цілий комплекс давньогрецьких будівель. За знайденими керамічними уламками встановлено вік приблизно шосте тисячоліття до нашої ери. У золоту добу на вершині пагорбу стояв Мікенський мегарон. У тринадцятому столітті до нашої ери на цьому ж місці також був зведений палац, а сам пагорб був укріплений стіною циклопічної кладки завширшки до п'яти метрів, заввишки до десяти та загальною протяжністю сімсот шістдесят метрів. Акрополь – це верхнє місто, це місце первинного поселення, а ми йдемо нижнім містом, яке було менш захищене і поступово розросталося нижче верхнього міста, нижче Акрополя. Тут навіть коти незадоволено дивляться на туристів, а що вже говорити про греків, повз чиї вікна щодня купа туристів йде до верхнього міста. Вулички ну дуже вузенькі, ніхто колись і не думав, що тут буде ходити натовп туристів. І ось ми вже трохи піднялися на висоту, і перед нами почали відкриватися краєвиди внизу гори. Трохи історії про це місце. Поселення на цьому пагорбі існувало ще з шістнадцятого століття до нашої ери. Перший кам'яний оборонний мур довкола нього зведено в тринадцятому столітті до нашої ери, який оточував резиденцію місцевого мікенського правителя. У восьмому столітті до нашої ери Акрополь став сакральним центром культу Афіни, богині-покровительки міста.
І найбільшого розквіту святилище досягло в архаїчну добу у середині шостого – початок п'ятого століття до нашої ери. Тоді на пагорб, оточений мурами, вели архаїчні пропілеї – ворота. Стофутовий храм завдовжки близько тридцяти метрів, на південь від якого розпочали зводити так званий Старий Парфенон, про який я вам ще розповім. Під час вторгнення чотириста дев'яностий – чотириста сімдесят дев'ятий роки до нашої ери перси на деякий час захопили Афіни. І під час боротьби знищили не тільки всі споруди на Акрополі, а й будівельні матеріали, заготовлені для його перебудови. Перед нами відкривається фантастичний вид на гору Лікавіт, а на вершині цієї гори церква Святого Георгія. чотириста сорок третій – чотириста двадцять дев'ятий роки до нашої ери цей час став епохою найвищого розквіту афінської демократії, архітектури і мистецтва. Ми йдемо з північної сторони схилу Акрополя, і тут проживає небагато греків. Тут в основному офіси, готельчики, кафешки. Зараз не сезон, туристів мало. Я тут прогулююся наприкінці вересня. Все для туристів. Греки вміють заробляти гроші. А туристи, звісно, вміють відпочивати. По дорозі така цікава церква, треба заглянути всередину, подивитися, як там. Офіційною релігією у Греції є православне християнство. Його сповідує практично все населення країни. Згідно з Конституцією Греції, православне християнство є державною релігією країни. Всім громадянам надається свобода віросповідання, однак пропаганда інших релігій серед православних віруючих заборонена. І найпоширенішим після православ'я вважається католицизм. Ікона Святої Параскеви, так мою бабусю колись звали.
Це музей Павлоса та Олександри Канеллопулос. У колекції музею знаходиться близько шести тисяч експонатів. Тут є археологічні знахідки доби неоліту та бронзової доби. Тут є також цікаві картини візантійських і поствізантійських майстрів, а також критської школи. Внизу видніється безліч будиночків, перекритих червоною черепицею. До початку двадцятого століття цих будинків не існувало. А внизу на пагорбі Агорайос видніється храм Гефеста. Він найкраще зберігся серед усіх давньогрецьких культових споруд. У період з сьомого століття до тисяча вісімсот тридцять четвертого року він був храмом святого Георгія Акаматіса Грецької православної церкви. Після Платейської битви греки заприсягнули ніколи не відновлювати споруд, які були зруйновані персами під час їх вторгнення в Елладу, а залишити в руїнах як одвічне нагадування про жорстокість варварів. А коли до влади прийшов Перикл, він почав здійснення грандіозного плану по перетворенню Афін на центр одночасно грецької влади та культури. Храм Гефеста Афінської гори мав втілити найяскравіші риси грецької традиції. Будівництво цього храму також розпочалось до нашої ери у чотириста сорок дев'ятому році, а завершилось в чотириста п'ятнадцятому році до нашої ери. Будувався він так довго, тому що спочатку будували Парфенон, а потім уже храм Гефеста. Гефест – це бог вогню та ковальства, і колись довкола храму були чисельні ковальні. До Акрополя щодня піднімається дуже багато відвідувачів. І якщо ви у Афінах і хочете потрапити до Акрополя, то потрібно квиток придбати заздалегідь. І, до речі, Акрополь можна відвідати в деякі дні просто безкоштовно. Це шосте березня, День пам'яті Меліни Меркурі, вісімнадцятого квітня – Міжнародний день пам'яток, двадцять восьмого жовтня – останні вихідні вересня, Дні європейської спадщини і перші неділі місяця з першого листопада по тридцять перше березня. Це безкоштовне відвідування.
Камінь Ареопаг, на якому вершили історію давньогрецькі боги, обрані аристократи та прості смертні. На цьому пагорбі відбулася інша знаменна подія. В черговий раз, коли рада в стародавніх Афінах засідала на цьому пагорбі, кам'яними сходами на вершину пагорба піднявся апостол Петро. Коротка промова, яку він сказав, через декілька років змінила весь хід еллінської історії. Слова апостола вигравіровано на табличці, яка прибита до скелі. У той час промова Павла досягла сердець лише трьох людей – Архонта Діонісія, старця Єрофея та жінки Дамар. Але це були ті, хто почув ці слова, і через століття Греція стала країною, що славить Христа. Пройшли ми касу з великою кількістю людей, і ми вже на території верхньої частини Акрополя. Колись у шкільні роки про Акрополь, про Афіни я читала у підручнику з історії стародавнього світу. І навіть не задумувалася, що потраплю саме в цю частину світу. Перед нами одеон Ірода Аттичного. Він був споруджений на південному схилі Акрополя близько сто шістдесят першого року нашої ери Іродом Аттичним на честь його дружини Аспасії Анни Регіли. А перший одеон у Афінах був створений за сприяння політика Перикла у п'ятому столітті до нашої ери. Традиція продовжилася наприкінці першого століття до нашої ери, коли Греція була захоплена вояками стародавнього Риму і перетворена на чергову провінцію Римської імперії. І у п'ятнадцятому році до нашої ери за сприяння Агріппи тут вибудували другий одеон, а одеон Ірода Аттичного був третім у цій черзі. Одеон справляє враження величі. Одеон побудований у вигляді амфітеатру на п'ять тисяч місць із триповерховою кам'яною стіною. З прадавніх часів до нашого часу в ньому збереглося майже все, за винятком скульптурного оздоблення та різнобарвного мармурового облицювання. А всередину цього амфітеатру можна потрапити тільки під час концертів і вистав. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках театр було повністю реконструйовано. Сцена та місця для сидіння були облицьовані пентелійським мармуром. І з тих пір одеон Ірода Аттичного щороку приймає Афінський фестиваль, який триває в столиці з червня по вересень. Одеон Ірода Аттичного є спадщиною любові та культури в Афінах. Він несе в собі захоплюючу історію любові до своєї дружини Аспасії Анни Регіли.
Після трагічної смерті Аспасії в сто шістдесят першому році нашої ери Ірод вирішив увічнити її пам'ять величним театральним пам'ятником. І цей одеон став символом його нескінченної любові та пристрасті до жінки, яка навіки залишилася його музою. Величезний натовп людей, і ми разом з цим натовпом піднімаємося до гори. А це величний парадний вхід до давньогрецької укріпленої резиденції царів. Це пропілеї Афінського Акрополя. Монументальні ворота вражають своєю красою та пишнотою. Це справжній шедевр архітектури і сьогодні нагадує нащадкам про могутність та багатство стародавніх Афін. Пропілеї з давньогрецької перекладається як ворота. Ці ворота щодня пропускають величезний натовп туристів, які піднімаються вгору і спускаються донизу. Колись на місці пропілеї Акрополя в Афінах були старі ворота. Їх зруйнували війська персів, а нові ворота було вирішено звести у чотириста тридцятих роках до нашої ери. Проект споруди розробив знаменитий архітектор стародавньої Греції Менісікл, а будівництво їх велось упродовж п'яти років. У дванадцятому столітті пропілеї стали єпископською резиденцією. Через сто років будова перейшла у володіння афінського герцога Деларош. У сімнадцятому столітті під час правління османів у пропілеї розташувався штаб турецького гарнізону. А османи розташували біля воріт склад боєприпасів. Ну, звичайно, вибух і ворота пропілеї були зруйновані. І тільки у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках під час реконструкції Акрополя було відновлено частину воріт. Матеріал, з якого зведені пропілеї, це пентелійський мармур білого кольору. Головний коридор включав п'ять воріт. Північна частина споруди поєднувалася з приміщеннями бібліотек та пінакотек. Техніка, в якій побудовані пропілеї, вражає й досі. Кожен елемент будівлі вирізаний із мармуру і точно підігнаний під своє місце. При цьому всі частини та деталі з'єднані без скріплювальних розчинів. Тріумфальні арки спроектовані абсолютно ідентично до центральної частини Афінських воріт. Це пропілеї Мюнхена та Берлінські Бранденбурзькі ворота. А це п'єдестал Агріппи, який побудований на честь Евмена другого Пергамського в сто сімдесят восьмому році до нашої ери на честь його перемоги в Панафінейських іграх. Це були перегони колісниць. Його висота вісім і дев'ять десятих метра.
Афінський Акрополь – це еталон античних руїн, а самі ж Афіни – це батьківщина демократії та колискова цивілізації. Вся глибина західного світу пішла із античного полісу Афін. Такі великі філософи, як Сократ, Перикл, Софокл, Платон, Аристотель, Діоген і ще дуже багато їх пов'язані з цим центром давнього світу. Перед нами Парфенон, або його ще називають Партенон. Це головний храм Афінського Акрополя, який присвячений богині Афіні Парфенос, покровительці міста та всієї Аттики, визначна пам'ятка давньогрецького мистецтва. Цей храм був зведений до чотириста тридцять восьмого року до нашої ери. Будувався він десять років. Він зазнав руйнування в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, коли була облога Акрополя венеційцями в період війни з турками. У тисяча вісімсот першому — вісімсот третьому роках частина скульптур, метоп та фрагментів фризу Парфенона була вивезена до Лондона британським послом. І з тисяча вісімсот шістнадцятого року експонується у Британському музеї. А менша частина скульптур зберігається в Афінах і експонується в новому музеї Акрополя, який був відкритий в червні дві тисячі дев'ятого року. Уряд Греції і Є С реставрують Парфенон вже сорок два роки, а колись його будівництво тривало всього-навсього десять років. Акрополь був священним містом, і задовго до будівництва Парфенона на ньому стояли інші храми. А Парфенон замінив старий храм Афіни, який був зруйнований під час перського вторгнення в чотириста вісімдесятому році до нашої ери. Назва ж Парфенон була дана храму в п'ятому столітті до нашої ери, оскільки всередині нього була встановлена культова статуя Афіни. Афіна – це найвідоміша богиня давньогрецької міфології. Вона є донькою верховного бога Зевса і титаніди Метіди. За міфом, Зевс проковтнув Метіду, коли вона була вагітна Афіною, щоб запобігти пророцтву, що їх дитина перевершить його у могутності. Тоді Зевса дуже сильно почала боліти голова, і, щоб полегшити його страждання, Гефест, або в деяких версіях Прометей, розколов голову Зевса, і з його черепа вийшла Афіна, повністю озброєна у повному обладунку. Парфенон був побудований архітекторами Ектином і Калікратом під наглядом скульптора Фідія. Деякі сучасні історики вважають, що фриз над колонами Парфенона зображує сто дев'яносто два грецьких воїна, які полегли в битві при Марафоні проти персів в чотириста дев'яностому році до нашої ери. Збереглися деякі з фінансових звітів будівництва Парфенона, з яких можна побачити, що найбільшими витратами було транспортування каменів з Пентелікон, який знаходився в шістнадцяти кілометрах від Афінського Акрополя.
А у п'ятому столітті нашої ери Парфенон був перетворений в християнську церкву. В тисяча чотириста шістдесятому році в Парфеноні розташувалася турецька мечеть, а у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році турки-османи розташували в храмі склад пороху, який вибухнув при обстрілі храму венеціанською армією. І тоді частина храму перетворилася в руїни. У Парфеноні було сорок шість зовнішніх колон і двадцять три внутрішні колони. Але сьогодні збереглися далеко не всі. Колись в Парфеноні навіть дах був, і грецьким урядом заплановано відновити цей дах до дві тисячі двадцять п'ятого року. Колись у Парфенона був різнокольоровий фасад, але фарба стерлася протягом століть. Пустих місць між колонами тут не було, все було заставлене статуями. Зараз те, що ми бачимо, це руїни і уламки. У ті часи Парфенон занепадав, афіняни використовували уламки храму для власного будівництва, товкли мармур на вапно, виламували цілі шматки храму, діставали свинцеві скоби. Все, що було найцінніше, розікрали і вивезли з Греції. Перед нами одна з найбільших пам'яток архітектури стародавньої Греції, знаменитий символ Афін Ерехтейон. Це руїни будівлі, і навколо цієї будівлі багато міфів та легенд. Це культова споруда, в якій відбувалися релігійні обряди. І була вона збудована на честь богині Афіни, морського бога Посейдона та царя Ерехтея. Прості греки тоді не мали права потрапити у середину будівлі. У цьому храмі зберігалися безцінні скарби давньої цивілізації. Сюди були перенесені статуї Гермеса та Афіни, легендарний світильник із чистого золота, в якому ніколи не гас вогонь. Також тут був похований цар Ерехтей. І ще одна святиня стародавніх афінян знаходилася у стінах цього храму. Це криниця із солоною водою. Місцеві жителі вірили, що ключ криниці був вибитий богом Посейдоном. А з приходом на ці землі вірування в Ісуса храм перейшов до християн. У період Афінського герцогства тут був палац єпископа. Завдяки цьому він добре зберігся до сімнадцятого століття. А ось під час царства Османа у стінах храму був розташований гарем для командира гарнізону. І наприкінці сімнадцятого століття святилище зруйнували венеціанці. У першій половині дев'ятнадцятого століття храм постраждав під час війни греків за незалежність. І тільки завдяки реставрації збереглися залишки цієї будівлі. І знову ж таки все цінне з цієї будівлі було розграбовано і вивезено.
Ну а це оглядовий майданчик, з якого видно практично всі Афіни. Бачимо табличку, на якій написано, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році зняли прапор нацистських завойовників з святої скелі Акрополя. Внизу театр Діонісія. Це найдавніший театр Греції та найдавніший у світі театр. Він побудований з каменю і був частиною капища, присвяченого богові Діонісу. Діоніс був богом вина і екстазу. Він був вічно молодий. Його мати Семела була прекрасною жінкою, а батько – Зевсом, царем Олімпу. Видніється пагорб Філопапу або пагорб Муз. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на схилі пагорба споруджено літню сцену на вісімсот місць для театру грецького танцю Дора Страту. На верхньому рівні встановлено статуї Антіоху четвертому Комагенському, по центру фігура самого Філопапу і праворуч Селевка і Нікатора, які донині не збереглись. тринадцять століть пам'ятник залишався неушкодженим, аж поки не прийшли османи. Вони частково зруйнували і розібрали будівлю на каміння. Греки і Україна. Греки заснували колонії на українських берегах Чорного моря ще у шостому столітті до нашої ери, тобто задовго до існування Київської Русі. Грецькі колонії торгували з різними стародавніми народами навколо Чорного моря – скіфами, кімерійцями, готами, протослов'янами. А після половців та монголо-татарської навали зі степу на північ від Чорномор'я греки залишилися тільки в містах за межами Кримських гір, на їх південних схилах. Вони жили з кримськими татарами до завоювання Криму Російською імперією та переселення греків з Криму на північне узбережжя Азовського моря царицею Катериною Другою. Нова територія була призначена для греків між Маріуполем та Донецьком. А ось за часів Радянського Союзу відбулася так звана грецька операція ен ка ве ес та депортація понтійських греків до Сибіру та Казахстанського степу. Більшість греків, які вижили після знущань радянської влади, повернулися до Грецької республіки. І ще одна пам'ятка архітектури – Римська агора. Це колишня торгова площа, яка була збудована римлянами. Стародавня агора була місцем афінських політичних зібрань, а римська агора насправді була місцем для торгівлі. Будівництво римської агори почалося у двадцять сьомому році до нашої ери. І будувався цей ринок десять-п'ятнадцять років на кошти Октавіана Августа. А задумана вона була ще Юлієм Цезарем в п'ятдесят першому році до нашої ери. Тому цей ринок відомий також як і Агора Цезаря і Августа.
Ця територія до теперішнього часу повністю не розкопана. Під час правління імператора Адріана, друге століття нашої ери, ринок був розширений і на воротах був напис, який визначав податкові зобов'язання торговців. Римська агора складалася з великого відкритого двору, оточеного стовпами з усіх чотирьох сторін. На східній стороні було кілька крамниць, а з південної сторони – фонтан. Головний вхід був із заходу, але був ще один вхід, який вів до вежі вітрів. Це восьмикутна будівля, яка використовувалася для вказівки часу та прогнозування погоди. Під час окупації Греції османами в середині п'ятнадцятого століття на території Агори була побудована мечеть Фетхіє Джамі. Восени тисяча шістсот вісімдесят сьомого році венеціанці перетворили мечеть у католицький храм.